Спиняти мить через об'єктив, фіксувати, документувати, робити миттєве сталим. Це те, чим він володів бездоганно.
Максим був той, хто в перший день війни не мав навіть сумніву приєднатися до лав Збройних сил України. Хоча був комісований, він мав хворобу хребта, але попри це він знав, що він в перший день обов'язково буде в лавах ЗСУ. Він завжди був принциповий, принциповий у всьому, завжди був максималістом, завжди прагнув розвивати себе, своє місто, свою країну. На останній флешці було дуже багато болю, адже це було січневі окопи, було дуже холодно, але попри ці надважкі умови, я побачила промінь сонця в окопі, і мені стало настільки важко, адже я розуміла, що тільки сильна людина може бачити в таких важких умовах промінь сонця, як і робити селфі разом з промінням сонця себе. Я дізналася про його смерть в обід 26 січня, а вже ввечері, немов якась невидима сила крізь біль, розчарування, нерозуміння того, що відбувається, змусила мене відкрити всі посилання, які він мені надсилав, і зберегти кожне фото, кожну згадку, як щось дуже крихке та беззахисне, адже я завжди знала, як для нього це було важливо.
У мене в телефоні є свіжі фотографії. Вони і є кожен раз, коли я відвідую воїнів, і для мене це історія.
Коли бачиш ці всі фотовиставку, особливо де є сонце, воно яскраве, тому воно завжди має бути в наших душах, в наших цілях.
Ми повинні пам'ятати, вони пережили, наші герої, страшне. Я навіть щойно продивився, є отаке якраз січневе сонце. Так, звичайно, що герой Максим показував жахіття війни, але бачу, що була світла людина. У нього в січні мало бути день народження, і він показував, як він любить життя. І так само хотів, мріяв про життя.
Звичайно, є важливим таким месенджем для нас, щоб ми дійсно, прийшовши сюди, згадали, що в Україні триває війна. І я впевнений, що саме такі виставки, вони додають нам сили, натхнення для того, щоб ми розуміли, що так, багато роботи ще попереду, але ми всі вистоїмо і будемо мати спільну перемогу.
Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, і душі всіх героїв разом з ним.
Я сьогодні її 2 часа ждав. Два. 2 години вона збиралась.
Півтори.
Я просто сказав, щоб це було для любимої дівчини, я написав з любов'ю. Кому ти пишеш? Марійці.
Я відчуваю глибоку подяку мамі за такого чудового сина. Глибоку подяку нареченій Марічці, яка це світло несе і доносить до кожного з нас.
Щоб кожне місто, кожен обласний центр побачив це.
Це достатньо, напевно, один раз побачити, і кожна світлина фактично промовиста.
Вражений взагалі кількістю фотографій, які зроблені, їхньою якістю, і взагалі, дивлячись на них, бачу, що люди навіть в таких важких ситуаціях можуть бачити світло якесь.
Кожну роботу це відчувається вкладена душа, серце, і не тільки самого Максима, фотографа, а й дівчини Марії і мами.
І, напевно, енний раз я для себе усвідомлюю, як ми повинні цінувати кожну хвилину, як ми повинні підтримувати один одного, як ми повинні допомагати одне одному. Адже за ці цінності воюють наші хлопці.
Вірю, що Максим зараз з нами і бачить, як усі ми пишаємося ним. Також вірю в те, що навіть з неба він бачить свої найкращі кадри. Саме тому назва цієї фотовиставки «Небесний фотограф».
Сьогодні він з неба для нашої громади показує те, чим було світло в його руках, в його талантах, в його умінні, в його боротьбі, в його житті. Ми маємо вчитися генерувати це світло в собі.